На вібростенд приїхала до нас Toyota. Дивимось, розвал проїхала. Це плита розвалу, вона навіть не здвинулась. Зараз машина заїхала вже на сам вібростенд. Тут перевіряються амортизатори та подушки двигуна. Майстер включає сам вібростенд та під час діагностики буде дивитися, як відпрацьовують подушки двигуна, чи потрібно їх змінювати, чи вони ще послужать. Машина вже готова до початку діагностики, і майстер вирішив запитати, які проблеми є ще з машиною.
Є стук з якої сторони?
Майстер почув, що потрібно знайти стук десь з передньої частини та задньої, і включає вібростенд для початку діагностики. Детально дивиться за подушками, як вони відпрацьовують, а вібростенд сам показує вже, в якому стані знаходяться амортизатори. Якщо позначка більше 30, амортизатори вже потрібно замінювати. Тобто оцінка їхня вже буде на троєчку. Якщо буде тут 40, то значить амортизатори взагалі убиті. Лівий амортизатор тут 18 показує, це значить амортизатор лівий в ідеальному стані. Зараз перевіряємо, дивимося на правий. Правий зараз показує поки що 13, це значить діагностика не закінчилась, тому що це дуже мало. І зараз зачекаємо трішки і подивимося, який вже буде остаточний результат правого амортизатора. 18 також, значить вони ідеальні. Після цього майстер буде перевіряти подушки двигуна.
Бач, пише розпочати тестування. Все, тепер я можу провірити подушки.
Ага.
Я включаю праву і ліву сторону, дивимося на двигун. Бачиш, що робиться з двигуном?
Ну там зліва, да, там?
Оця подушка є погано.
Спочатку я не зрозумів, чому вона є погана.
Так.
Наче двигун майже не двигається, але якщо придивитися дуже детально, то саме зліва, з лівого боку низу, він максимально сильно вібрує.
А як ти її попробуєш? Ти можеш подивитися, от зараз тобі покажу. Зараз будеш бачити, як працює ця, а як працює ця. Вони зараз дві працюють. Бач?
Да, вона прям трясеться, я сьогодні бачу.
От ця подушка є погана.
Тут майстер виявив, що права подушка не дає ніякої вібрації, а велику вібрацію видає ліва подушка. Діагностику подушок тут закінчено.
Перейдемо перевіряти стойки стабілізатора і рульову колонку. Так. Стойки стабілізатора. Кладу руку на неї і включаю вібростенд.
Угу.
Хитай!
Що там має показати?
Подивися. Ти так не побачиш. Дивися на мене і послухай мене. Диви. Тут зараз, в даному випадку, ти її відчуваєш.
Угу.
Тобто, якщо ти зараз от покладеш руку на саму стійку, коли я включаю вібростенд і він хитає машиною, тобто я провіряю втулки стабілізатора і самі стійки.
Угу. Угу.
От я в даному випадку зараз стійка стукає. Ти якщо покладеш зараз руку на саму стійку, ти почуєш стук.
Угу.
Кожне коливання буде стук.
Угу.
От так само воно віддається по кузову, коли автомобіль їде. От можеш спробувати. От тут, дивися, от тут є. Ой, бляха, включу фонарик зараз тобі. Ось, бачиш, стійка стоїть.
Да.
Поклади на неї руку. Поклади. Тримай, тримай просто.
Угу.
Вітя, хитай ще раз.
А, ну да, прям вібрірує.
Відчуваєш? Чути? Стук.
А я не сильно можу понять, який має точно бути стук.
Стук, дивися, він не може бути металевий, тому що всередині стоїть фторопластова втулка. Вітя, ще раз зараз похитай, тримай руку. Тільки добре похитай. Чуєш стук?
Да, от це прям вже є, да, прям такий
От через то він і хитає зараз машиною, через те, щоб було добре чути стук там.
жорсткий.
І водночас дивишся на внутрішню втулку стабілізатора. Дивись. Як буде погано, я би тобі показав в тамтій машині. Ще раз похитай! Отут вона в даному випадку добра. Бачиш, вона працює нормально. Вона працює так тільки. Вверх-вниз нема.
Угу.
Так що в даному випадку вона є добра. Тут тільки стойка стабілізатора з цієї сторони. Ну, скажімо так, якщо їх міняти, міняти дві. Сам розумієш.
Угу.
Похитай тепер рулем. Зараз перевіряємо рульові наконечники. Віть, похитай рулем, будь ласка. Чуєш стук, правда? Але от в даному випадку ми перевіряємо, чи то є рульовий наконечник, чи тяга, чи сама рульова.
Да. Угу.
Рульова тяга. Ліва. Ліва рульова тяга. Хитай, хитай. Тобто це рульовий наконечник. І рульова тяга, те, що я тобі міняв.
Угу.
А з тої сторони оцей звук, то є вже рульова рейка.
З правої, да?
Так. А ну пусти. А ну хитай.
Ні, то є все хороше. Бач, тут є з лівої сторони рульова тяга, а з правої сторони стукає вже сама рульова рейка.
Угу.
Тобто, от, те, що ми тільки що йому пояснили, та втулка, то що стоїть.
Угу, да.
І навіть якщо ти підтягнеш рульову рейку, воно нічого не змінить. Тобто, якщо тут вже та втулка вибита є з правої сторони, то той стук так і залишиться.
Угу.
Так що вирубай.
Якщо твій друг автомеханік, ти можеш заробити $100. Просто приведи його працювати до нас, просто можеш порадити, і ми тобі на карту, як він буде працювати, скинемо $100.